Дуже приємно бачити, що люди є спрагнені всюди. І куди би ми не їхали, ми не знаємо, яку церкву ми поїдемо, яке там вчення, як вони налаштовані. Але, знаєте, зразу все рівно всюди, куди приїжджаєш, зразу люди дивляться на тебе і так сканують тебе, хто ти, що ти, а потім проходить час і вони розтоплюються від Слова Божого. І мені було дуже приємно бути там, що дуже багато людей отримували ті відкриття, які ми з вами вже давно, в яких ми вже живемо давно. І одне з самих більших місць Писання, яке їх вразило, це місце про несправедливого суддю, якого діставала вдова. І вони були так навчені, що от Бог як той суддя, його треба доставати, доставати, нити, просити, випрошувати, виклянчувати. І ось по наполегливості твоїй, по настирливості він колись по відступності та дасть тобі щось, що ти там випросиш вже. От побачиш, що ти вже наполегливо просиш. І дасть. І тут вони розуміють, що це притча про несправедливого суддю. Хіба ж Бог несправедливий? Він же ж справедливий. Там же ж написано, не думайте, що Бог от такий, як цей несправедливий суддя. І не відносьтеся до нього так, як до несправедливого судді. Він зразу почує, зразу дасть. І вони, дуже багато з них просто підходили і дякували, і плакали, і сокрушалися, і розуміли, що не так відносилися до Бога. І дуже було багато чудес. Сліпе око в одного чоловіка відкрилося, сліпе від народження, йому десь біля 40 років. Він повністю темно було, чорне око. І після одної молитви, <laughs> часом треба 2-3 рази, знаєте, так, як бачу людей як дерева, так? <laughs> Як Ісус сказав, другий раз це треба було класти руки. А він зразу побачив, і він каже, я бачу людей, я бачу червоне, жінка в червоному сидить, я бачу обличчя, я вас бачу. Це чудо. І в нього також було глухе вухо. І він почув потім на це вухо. Спочатку побачив на око, потім почув на це вухо глухе. І дуже був збентежений, вражений, не знав, що говорити. <laughs> І ці родичі його також були такі зворушені, теж вони не, ну. Дивіться, дивіться, як в нас відбувається. Ми йдемо за зціленням. Ми його очікуємо багато років. І коли воно стається, це несподіванка для нас. Такий шок, як це так сталося вже?
Слава Богу, Він любить нас дивувати. Був чоловік, в якого рука тут, коли він рухав цією рукою, вона дуже боліла його, і він працює на роботі, і фізична робота, фізичні нагрузки і постійна біль десь до півроку, чи що, я не пам'ятаю, чи кілька місяців. І я також помолилась за нього, і в нього вона почала рухатись нормально, не боліти. І він був теж дуже здивований, але каже, ну, я розумію, що не може бути все до кінця. Там ще чуть-чуть щось трошки є, десь глибоко всередині. Ну, я дуже дякую, що вже нема того. І я вже щасливий і на тому. Мені хай вже так, що чуть-чуть це супер порівняно з тим, що було. Я беру мікрофон, він людям розказує, що він вже може рухати. І тоді я беру мікрофон і кажу, в ім'я Ісуса повністю біль вийде. І цей біль виходить. Зразу, повністю. І він також не очікував. Він був згідний, що трошки легше стане. Бачите, це ми з вами, ми якось так налаштовані. Якщо нам дадуть там, благословлять нам 10 гривень, ну 100 нехай, ну що, алілуя, слава Богу. Ну якщо мільйон, ну як же ж це прийняти, правда? Це важко. Так само тут в зціленні. От. І цікаво, що в суботу було так, що такий сильний був дощ, така була злива, якої не було там 25 років. Так лило просто, як стіна була, позаливало все кругом, вода була до котиків. І коли ми прийшли в зал, в 10-й годині я йду, і одна бабусечка приходить і каже, а людей нема. <laughs> Ми приходимо в зал, а там таких три мокрих бабусечки, які через пішки, по тій воді, в таких дощовичках прийшли вірно. От, і потрошки-потрошки люди почали підходити, десь до 11 години дощ припинився. І вони кажуть, ну, з одної сторони ми розуміємо, що дощ як ніби зупинив служіння, те, що мало відбуватися. А з другої сторони ми такі вдячні Богу, бо нам так треба було дощу. <laughs> І вони кажуть, все рівно ви є для нас благословення, бо такий дощ, ми так давно чекали на дощ, і ми дуже раді, що цей дощ впав. Так що от по-різному Бог благословляє. Багато було зцілень, багато було чудес, але саме більше мене тішить те, що люди приймали слово, і воно для них ставало їхнім відкриттям. Не просто моїм відкриттям, а їхнім. І оце насіння, яке посіялося, воно тепер буде проростати в них. Амінь.
Амінь.
Буде проростати. Незалежно Ну, хочеться, щоб швидше, але ми знаємо, що це якісне Боже Слово, якісне насіння обов'язково проросте. Амінь. Чи думаючи, чи коли ви молитесь, приходите в неділю і ви чуєте, о, так якраз те пастор говорить, що мені треба було, або те, що я думав, або те, що я читав. Правда, у вас таке є? Є. Я сьогодні зранку хотіла говорити про Духа Святого, але думаю, добре, сьогодні це. І не можу, мушу сказати те, що в мене було в серці. І ми вчора служили в відродженні. Я коли говорила про Едемський сад, <clears throat> я знову отримала нові відкриття. І я вам хочу сказати, якщо ви давно не мали відкриттів своїх власних особистих слова чи в якихось обставинах, що конкретно ви пережили Бога, більше проповідуйте. Коли ви говорите людям, в процесі ваших слів відкривається щось нове. Я вчора розказую їм той самий Едемський сад, що я вже стільки разів про це говорила. І я говорю, як Бог з землі ліпить людину і вдихає дух життя. І я просто побачила цю картину ще раз по-новому, як оця мертва земля, просто мертва земля, з землі перетворюється в живий організм від одного подиху Божого. Один подих Божий і з землі оце прекрасне тіло. Настільки складне, настільки унікальне, скільки в нашому організмі різних органів, заводів, які працюють. І це все від одного подиху. Від одного подиху Божого. Від Божого життя прийшло в цю землю.
Ну, жінку не вдалося за один подих зробити.
<laughs> Ще унікальніший організм, правда?
Удосконалений.
І дивіться, ще раз давайте. Земля пуста і порожня, і темрява. Безодня і темрява, і Дух Божий носиться над цією темрявою. І Бог говорить слова. І слова ці в силі Божій, в силі, з невидимих стають видимими. Дальше Бог вдихає В землю, в кусок землі свій цей Дух Божий, і стає живий прекрасний організм. І далі все це, що він створив, має в собі заложене оце життя, яке здатне продукувати далі таке ж прекрасне життя. Що тварини, що рослини мають в собі це життя. І точно так само ми з вами. І далі дивимося старий заповіт, скільки від Духа Божого чудес, воскресіння мертвих, мертві кістки збираються докупи.
Це видіння було.
Ну все рівно це від Духа Божого сталося. Дальше Мойсей, точно такий самий, як ми з вами, сумнівався в собі і казав: Боже, хто я такий, що ти мене посилаєш таку серйозну роботу робити на цій землі? Хто я, Господи? Я не можу. Хто я такий? І Господь говорить йому: ти той, з ким я піду. Ти той, з ким я піду. І він погодився. Добре. І далі приходить Ісус і народжується від Духа Божого. Далі, коли Він йде служити, на нього сходить Дух Святий, той самий. І далі він йде, збирає учнів своїх і каже: ось я даю вам владу того самого Духа. Далі ті учні дивляться на все те, що відбувається, і ходять з Ісусом, і бачать, як цей Дух діє. Той самий Дух, чуєте? Який був на початку, який творив цей світ. Той самий Дух. Сьогодні через Ісуса робить чудеса, вони дивляться. І вони дивляться, і знов забули, і знов не зрозуміли. І Він розмножує хліб, і вони бачать це в своїх руках, і знов пішли, і вони кажуть, ми хліба не маємо, не буде що їсти. І знову не зрозуміли, і знову він чудо показує, і написано, і знову вони увірували. Через те, що бачать Духа, через те, що бачать чудеса, вони знову увірували, і знову увірували. Так само, як ми з вами, правда? І ми вже стільки бачили в своєму житті чудес. Народження згори – саме більше чудо. Дух Святий зійшов і створив нас нову людину, повністю нову, не просто почистив, поміняв щось, помив. Повністю нова людина. І в той момент Господь говорить, ви вже все, святі. Святі Божі, вибрані Божі, посвячені для царства. І на вас є цей дух. Там, коли вони бачили, учні, бачили, що Ісус робить, бачили живого, живого Бога в тілі.
Бачили, що можна робити в тілі. Постійно їм треба було підтвердження, чудеса. Коли Петро дивився, як арештовують Ісуса, не дивлячись на ті всі чудеса, які він бачив, не дивлячись на те все, що він чув в своїх вухах, він відрікся від нього 3 рази. І потім, коли вже він зрозумів, що з ним сталося, сила Духа Святого допомогла йому себе простити. Чуєте? І знову стати в правильне положення. Знову повернутися і дивитися Господу в очі. І сила Духа Святого допомогла всім учням, які були з ними, які знали, що зробив Петро, не відкинути його, а простити і прийняти. І сказати: добре, ти з нами в команді, далі йдемо, далі служимо. Розумієте, яка це сила? Тому що сьогодні, коли ми бачимо, <clears throat> що хтось помилився, хтось впав, хтось щось не то робить, як нам важко далі йти з ним і довіряти йому, і вірити, що в нього все вийде, що він вже... Але щось було в них більше. Вони бачили це в дусі. Вони бачили потім, як на день П'ятидесятниці цей Дух Святий зійшов. І як цей самий Петро вийшов і сміливо звіщав. Перед тим він відрікся 3 рази. Він боявся за свою шкіру, за своє життя. І тут він вже виходить, в якій силі Духа Святого він говорить. І та сама сила Духа Святого є сьогодні в нас, є сьогодні на нас. Ми в ньому, і він в нас. І ми можемо користуватися нею тільки тоді, коли в нас є оце відкриття, хто в нас є, яка сила в нас є. Коли ми не знаємо, що ми маємо, ми не будемо користуватися. Коли ми не знаємо, яка цінність того, що ми маємо, ми не будемо цінити. Ми кинемо десь, Але коли ми почнемо практикувати, кожен раз більше, більше, більше в твоїх руках буде цей хліб розмножуватися. В чиїх руках розмножувався хліб? Учнів. Не в Ісусових руках, чуєте? А в руках учнів. І ми сіємо це слово. Слово в Дусі Святому, слово, яке сильне, яке здатне творити життя. Життя в нас. Алілуя. Воно проросте, я знаю. Віра, йди сюди. Іди сюди.
Ти. І ми сієм, сієм, сієм слово. І ми скільки разів говорили про Едемський сад? І скільки ми разів говорили, що слово матеріалізується, що думки наші, вони відчутні в духовному світі. І вчора Вірця пише мені в скайпі: ви знаєте, я зрозуміла. Думки матеріалізуються. Алілуя! Ну, я тішуся з того, що воно проростає в нас. В кого, де, коли, не знаю, але воно обов'язково проросте. І це слава Божа, це сила Божа. Не може воно не прорости. Амінь. Скажи пару слів, що ти зрозуміла.
Ну, що, з чого почати? Дуже всього багато. Ну, якби почали з того, що я случайно попала на передачу в Ютубі, просто займалася Ютуб-каналом, дивлюся передача про те, як змінити своє мишлення, свій розум. І попала на лікарку. І просто зрозуміла, що вона, ну, така лікарка, доктор, вона займається наукою, досліджує розум людини. І ніби вона розказала те, що вона досліджувала те, що думки, які ми думаємо, вони перетворюються в дерева в нашій голові. Нейрони, те, якщо ви знаєте, такі клітини є в нашій голові, в мозку є такі клітини. І вона розказує, каже, ті дерева, є одні дерева від хороших думок, від Слова Божого, вони стають зеленими. А від негативних думок в нас стають чорні дерева. І вони блокують, ті дари, які в нас є. І якщо і з допомогою, вона сказала, Слова Божого, з допомогою того, що ви кожен день будете працювати, ну, вона сказала, що на протязі 21 дня можна змінити ці негативні думки, їх просто розчинити і стерти його з свого розуму. І розвивати ті зелені дерева в своїй голові, але з допомогою Слова Божого, з допомогою того, що ти би прославляв кожен день Бога, і якби достатньо казала, 7 хвилин в день просто сосредоточитись, зробити порядок в своїй голові, там, подякувати Богу за те, що Він дав, що Він нас простив, що Він нас змінив, і просто вивчити на пам'ять якийсь вірш з Біблії, один, ну, це і на протязі, там, не знаю, може...
То дуже страшно тяжко.
Це так просто, 7 хвилин в день.
5 хвилин, 7 хвилин – це багато дуже.
І каже, на протязі 21 дня. І вона каже, наша сім'я, ми прийняли рішення, що ми будемо працювати над своїм розумом, змінювати свої думки, змінювати себе. І каже, недостатньо цього 21 дня, треба далі, щоб укріпити, треба ще 21 день і ще 21 день.
І потім до кінця життя.
І до кінця життя.